Росія продовжує обстрілювати територію України та руйнувати життя та оселі наших громадян. Сьогодні, 24 липня, об 11 годині, російські війська скинули дві авіаційні бомби на Шевченківський район міста Харків. Станом на 16:30 постраждали понад 40 людей. Серед них дві вагітні жінки та шестеро дітей. Двоє з них – немовлята. Ворожі цілі влучили у двір житлового комплексу та поблизу цивільного підприємства. У результаті вибиті шибки у будинках, а також пошкоджень зазнали 30 автівок. Під атакою противника були і Черкаси. Внаслідок ракетного удару було пошкоджено щонайменше 15 багатоповерхівок, кладовище, вікна та покрівлі 9 багатоквартирних житлових будинків. Станом на 16:00 поранено 12 людей. Також вночі Росія обстріляла Одесу. Пошкоджено дев'ятиповерхівку, дві школи та палац дитячої творчості, який є пам'яткою архітектури. Один із шахедів влучив посеред Приморського бульвару, який входить до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Також пошкоджені двоповерхова будівля та торгівельні павільйони на ринку «Привоз».